Старт Спар це проєкт з розвитку та підтримки малих та середніх українських підприємців від міжнародної мережі супермаркетів Спар. Ми шукаємо унікальні українські товари, аби виставити їх на полиці та познайомити якомога більше людей з історіями малих підприємців та заохотити спробувати їх продукт. Ми ретельно обираємо фіналістів, з якими працюємо кілька місяців. Проводимо переговори, дізнаємося захопливі історії, надихаємося креативними ідеями та підходами до створення стартапів. Наші спеціалісти, експерти в галузі ретейлу з багаторічним досвідом, навчають молодих підприємців, діляться практичним досвідом та дають цінні поради для подальшої роботи. Товари фіналістів продаються у мережі «Спар». Ми допомагаємо з промоцією, аби більше українців дізналися про цікаві кейси та побачили обличчя тих, хто розвиває українську економіку. Наші експерти обирають кращі товари, аби ввести їх у асортимент усієї мережі супермаркетів «Спар». Тому проєкт «Старт Спар» – це твій крок у великий бізнес.